Привіт, любі друзі, ми приїхали сьогодні на одну цікаву локацію. Кому буде цікаво, підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте вподобайки, напишіть коментарі, мені буде дуже-дуже приємно. Залишайтеся зі мною, далі буде цікаво. Любі друзі, вже приїхали на точку нашу локацію. І дивіться, яка тут навколо нас гарна заброшка. І ми зараз будемо ходити по території, дивитися. Тут вже є багато різних цікавих е, речей. Ось така природа навколо. От, дивіться. І так виглядає ця будівля. Ось така дорога тут у нас. От, об'єкт під камерами, бачите, от. Тут у нас камери виходить. І ось у нас така територія велика, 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 бачите? Просто класно. Отак виглядає цей будинок задньої частини. От дивіться, як гарно. Друзі, підійшли ми вже до такого будинку. Зараз будемо трошки дивитися всередину. Але небезпечно, вийшло класно. Такий адреналін піднімається. Тут дуже багато різних речей. От дивіться, скільки мусора тут походити, пошукати, тут багато що можна понаходити. Отак воно виглядає у нас всередині. Не будемо заходити, тим, що небезпечно. От дивіться, як виглядає все. Друзі, ми вже піднімали, піднялися на таку горпичок. І от сама територія, бачите? І тут, виходить, задня частина тої будівлі, бачите, різні якісь е, такі бетон залитий, бачите, е, конструкція різна. Ну, от, далі там теж тут пройдемося, там теж цікаво. І так виглядає ця будівля. Вообще класно, ти що гониш, такий адреналін. Зараз. Просто топчик. Получається, на задній частині тієї будівлі є такі якісь різні конструкції. Це може бути навіть підвал у нас. От у нас навіть може бути підвал. От якісь, якась драбина. Бачите? Якась драбина і вниз, бачите? Якась, тут якась металічна штука є, бачите? От. Це може бути якийсь штаб чи що. От, бачите? Як гарно. От. Вона виглядає всередині, любі друзі. Кажу, захранчик просто топчик. Але, кажу, дивіться, от, бачите, різні лампочки. Ніколи це не повторяйте. Це небезпечно. От земля. От дивіться, на другий поверх можна піднятися спокійно. Ходити по цьому, цій будівлі. От. Як тут Дивіться, любі друзі. По цілій будівлі такі є різні якісь е, конструкції, я навіть не знаю, що це таке. Ну, бачите, дерев'яні. Всередину можна подивитися. Ну, от, дивіться. Будемо звідси вилазувати. От. Друзі, злізаємо вже всередину, дуже страшно, дивіться, яка тут класна заброшка. Різні дерев'яні штуки. Це може бути, типа, якийсь будинок для, для добування якоїсь породи чи що, дивіться, дуже гарні. Але страшно. Ходити небезпечно. От дивіться, які у нас тут гарні комнати. Друзі, так виглядає ще всередині, бачите, ми не будемо сюди залізати. Дивіться, ну, нічого такого, проста будівля. От дивіться, як тут гарно. От бачите? І навколо нас тут таке вікно, лампочки різні. Так воно всередині виглядає. От бачите?
Мої гори, ви мої радости мить, мої гори, лиш тільки вам зрозуміть. Виховали від ворогів всю весну, я для вас свою принесу лиш.
Друзі, будівля була построєна в тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Е, вона була якимось таким штабом. Е, вони доглядали за цими бункерами на території в-, е, взагалі. І воно вже зараз в такому, м, стані, е, печальному дуже сильно. Воно вже скоро рано чи пізно розвалиться. Але місце просто топчик. Ну, обична будівля, навколо камери нас. Ніколи це не повторюйте, зім, тільки професіонали роблять. Получається дах цієї будівлі. От навколо нас вікна різні, можна позалазувати, але кажу, і ніколи це не повторяйте, це небезпечно. Я вже подивився всередині, там все печально. От, але так цікаве таке м, будівля. Всередині нічого так по факту нема, все розто, розкорочено, розрібані вікна, там всередині нічого ви не знайдете цікавого. Дивіться, яка масивна постройка, бачите? Це, виходить, передня частина цього будівлі. Там е, передня, от дивіться, ну, такий будиночок. Просто серед лісу, серед природи, але класно. Ладно, любі друзі. О, дивіться, яка краса. Дивіться, любі друзі, що тут така якась будівля є. От вона дуже велика. Це у нас, виходить, задня частина цієї будівлі. Бачите? От лампочка, от дуже класно. От. І ось дивіться. І навколо нас такі дерева великі-великі. Ще трошки походимо, ми будемо звідси йти. Тим, що кажу, небезпечно ходити тут.
Небезпечно ходити. От. О, любі друзі, приїхали ми вже на одну локацію, подивитися пунк-, бункера. Але що ж я тут їх не знаходжу. Зараз будемо гуляти по території, будемо дивитися. От сама територія, вона дуже сильно заросла. Бачите, всякі ці, е, трава, дерева, е, загорожі різні. Будемо зараз шукати, дивитися. Там місце класне, але трошки небезпечно тут ходити самому. Як ніяк. <laughs> Зараз будемо далі йти. От, любі друзі, на території, виходить, є якась одна будівля, і там де за нею ще одна будівля. Але я тут ходжу, так дивлюся, що тут пише увага, об'єкт приватний, бачите? Мені трошки якось так боязно підходити близько. От, бачите? Я не знаю, хто тут може бути, що то чого, знаєте. От, дивіться, яка у нас тут краса. От. І навколо нас так все територія закинута, бачите? Ага, це виходить, любі друзі, був колись бункер у землю, він зараз засипаний, бачите? І це, виходить, зверху була кришка, що ми стояли, це була кришка цього бункера. От, дивіться. Всередині нічого такого цікавого нема. От, бачите, тупік і зразу там маленька така комнатка, там теж тупік. От. Дивіться, як гарно. Тут, друзі, виходить, лавочка в мене посидіти собі, от кріслко стоїть. От, виходить, у нас парасоля. От так всередині вона виглядає. Ще трошки всередині виглядає, бачите. Тут хтось вже є, походу. Ну, от, дивіться. Яка територія загублена. Любі друзі, виходить, один бункер. Тут на території їх має бути дуже багато, але я що ж їх не знаходжу. От вже походив по всій території, тут якось не, не зрозуміло. От. Бункер, і коло бункера така будівля. Я не знаю, що тут таке. От. По картах показує, що тут має дуже багато бути. Але нічого, походити, може, тут побачимо, хоч добре, що один знайшли. От, дивіться, як тут гарно у нас, пацки. Ну, дивіться, як моцно зроблено все, ти що. От, дивіться, як гарно. От, любі друзі, теж якісь є такі, типа, споруди построєні в лісі самому. Але не знати, що це таке, чи це бункер, чи це якась, типа, була будинок колись. Ну, от, бачите, от. І ми ходимо, виходить, це всі будинок, задня частина цього будинка. Ми вже його навколо обходили, все навколо подивилися. Ну, і ще тут таке на території знайшли. Вже будемо зараз, будемо вже їхати додому. От, дивіться, як тут незрозуміло нічого. Я люблю, друзі, всередині, бачите? Та всередині виглядає ця споруда.
От, дивіться, яка гарна. Що означає, любі друзі, бункера? Це така будівля під землею. Там можна зберігати різні запаси харчування, так само можна вкриватися людям, походити з бункера є різні. Є такі бункера, що бункер може бути під землею ціле місто, знаєте, це залежить, бачите. Тут по, по факту один бункер я знайшов і все, по, по фотографіях показувало, що дуже багато, знаєте. Але нічого, хай добре, що так є. Ну добре, всім пока, любі друзі, з вами був Вадімка, кому було цікаво, поставте лайки, вподобайки, всім пока-пока.